Аденоїди – це просто епідемія сьогодення. Консультація десять дітей, з них вісім матимуть аденоїди або ж матимуть наслідки після аденоїдів. Аденоїди, я вам кажу, це просто зло. Я коли з них чую, у мене аж око дьоргається, тому що чим аденоїди небезпечні в майбутньому. Дитина не може вдихнути нормально повітря носиком, тому що там є величезний блок, іноді той блок ось таких розмірів, а дитиночка маленька, дитинка постійно стомлена, вона вночі задихається, вона не досипає, вона в школі не встигає, тому що через аденоїди пропускає дитина глибоку фазу сну, вона постійно хворіє, вона бліденька, вона... Тобто я тих дітей бачу. І це настільки жахливо, а мама повела туди, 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 до репетиторів, туди-сюди, а дитинки просто мозок не отримує достатньо кисню, коли вона спить. Дитиночка недорозвивається іноді розумово, і в неї може бути іноді навіть деформація грудної клітки. Там стільки наслідків, йде недорозвиток середньої третини обличчя, верхньої щелепи, гайморових пазух, дитинки міняється прикус, а потім ортодонтія і пішло. Там стільки всього, то що летить там шия зараз в дітей, діти мають проблеми з суглобами. Зараз гнатолог як такий лікує і дітей. І в мене є діти, в яких полетів суглоб, дитинка. І в мене є пацієнтка, в якої дитинка почала глухнути. Їй можуть ту вухо лікувати, але причина не там, причина тут.
І ніхто не може собі навіть уявити, що стоматолог ще й має до цього якесь відношення.
Ні.
Ну це дуже, дуже важлива інформація.
Пряме від, пряме. І аденоїди, як такі, мають колосальний вплив на, навіть на наші стопи. Здавалося б, де горло, а де пальчик на нозі. Ну, з наукової точки зору, маленька верхня щелепа, нижня щелепа не знаходить положення, м'язи, гіперфункція одного, гіпо другого, тобто один в тонусі, другий слабенький, С-подібний хребет, кіфоз, сколіоз, перекос таза, коліна і стопи. Все.